Дискусія про мобілізацію з вісімнадцяти років не згасає. США обіцяють допомогти, Київ має іншу позицію. То чи буде зниження мобілізаційного віку в Україні? Про це більш детальніше у цьому відео. Дискусія про зниження мобілізаційного віку в Україні продовжується. Президент Зеленський виступив із новою заявою після брифінгу речника Державного департаменту США Меттью Міллера. На брифінгу дев'ятого грудня Міллера запитали, чи закликала адміністрація США український уряд розширити мобілізаційний резерв. Це питання пролунало після публікації в міжнародних ЗМІ про те, що США нібито закликають українську владу знизити мобілізаційний вік в Україні з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Хоча напряму про зниження мобілізаційного віку Міллера не запитали. Останні заяви про це були наприкінці листопада цього року. Тоді радник президента Володимира Зеленського Дмитро Литвин відповів, що Україні немає сенсу знижувати мобілізаційний вік, тому що вона не отримає вчасно обіцяне озброєння від партнерів. Цього разу на брифінгу Міллер відповів так на питання про розширення мобілізаційного резерву. Отже, ми говорили з урядом України щодо ситуації з безпекою на Сході. Ви чули, як держсекретар дещо говорив про це, коли ми були в Брюсселі минулого тижня. Ймовірно, що Міллер мав на увазі заяву держсекретаря Ентоні Блінкена про те, що Україна має схвалити важкі, але необхідні рішення про подальшу мобілізацію. Зрештою, рішення щодо складу її військових сил – це рішення, яке українці повинні приймати самі, зазначив Міллер. Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони створять додаткові сили для участі в бойових діях, ми та наші союзники будемо готові оснастити ці сили та навчити їх вступати в бій, додав він. На цей раз на заяви США відповів президент Володимир Зеленський. Він написав, що у ЗМІ багато говорять про зниження призовного віку українців для відправлення на фронт. Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів, написав український президент на платформі X, додавши, що треба зосередитись на забезпеченні технікою і навчанні уже наявних бригад. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах, додав Зеленський. Президент також додав, що пріоритет – це працювати разом над тим, як завершити цю війну. Сьогодні середній вік у Зе Се У більш ніж сорок років. І під час дискусії про мобілізацію часто можна почути аргумент, що зниження мобілізаційного віку не особливо виправить цю ситуацію, тому що чоловіків до двадцяти п'яти в Україні насправді найменше. Так сталося через низьку народжуваність наприкінці дев'яностих років. Існує також думка, що настрої в суспільстві погіршаться, якщо влада піде на зниження призовного віку. Також може збільшитись відтік молодих хлопців до вісімнадцяти років. В Україні часто говорять про проблему виїзду молодих хлопців, які ще не досягли повноліття, хоча в Україні мобілізація досі з двадцяти п'яти років. Проте після вісімнадцяти виїхати вже не можна, а тому іноді батьки відправляють дітей за кордон ще до повноліття. Елла Лібанова, директорка Інституту демографії і соціальних досліджень, в інтерв'ю бі бі сі Україна заявила, що мобілізація з вісімнадцяти – це дуже складне питання. З одного боку, вважає вона, його мають вирішувати військові і їм видніше, кого на фронті не вистачає.
Але з іншого боку, зазначила Лібанова, психологи говорять, що психологічна людина формується десь до двадцяти п'яти років. Офіційно Київ неодноразово заявляв, що не планує знижувати вік мобілізації військових. Таких законопроєктів не готують, запевняє журналістів Федір Веніславський з Комітету нацбезпеки і оборони. Востаннє зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років президент схвалив весною двадцять третього року. Це рішення далося не просто для суспільства, це питання болюче, і президент зволікав із підписанням цієї правки дев'ять місяців. Після цього Володимир Зеленський запевняв, що влада не має планів щодо мобілізації вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних. Він пояснював, що це може бути небезпечним як з погляду обороноздатності країни, так і для її майбутнього. Минулого ж місяця радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко заявив, що американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського через те, що в Україні не проводиться мобілізація від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Джерела бі бі сі Україна у Генштабі раніше повідомляли, що нинішні темпи мобілізації не покривають навіть втрати. Воювати мають не одні старі, питання в тому, скільки ми ще зможемо протягнути з наявними мобілізаційними ресурсами, заявило джерело. Щоб покрити втрати, військове командування ухвалило рішення оптимізувати армійські структури. Завдяки цьому вдалося знайти додаткові тисячі людей. До двадцяти п'яти років законодавство дозволяє чоловікам добровільно долучатися до зе ес у за певних умов, але мобілізація залишається темою обговорення без реальних планів. Попри переконання, що в країні примусово мобілізують тільки після двадцяти п'яти, а молодших тільки добровільно, у червні бі бі сі Україна описувала випадки мобілізації хлопців молодше двадцяти п'яти років. Закон це дозволяв, тому що обмежено придатних у воєнний час із списку призовників переносили у список військовозобов'язаних, тобто категорію тих, кого можна мобілізувати. Після місяців суспільного резонансу дев'ятого жовтня Рада ухвалила закон, який забороняє мобілізувати хлопців до двадцяти п'яти років, яких раніше визнали обмежено придатними у воєнний час. У воєнний час їх через колізію можна мобілізувати. Хоча Рада виправила цю колізію, президент не поспішає підписати документ, і це не випадковість, кажуть співрозмовники в Офісі президента. Це вся інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Також, якщо маєте можливість, можете підтримати нас фінансово. Посилання в описі до кожного відео. Наостанок, слава Україні та побачимось тут, на NEWSROOM.